Я хочу з вами поговорити про те, що буде далі після Ріяду, як можуть далі розвиватися оці перемовні треки і що означає заява Трампа після всіх цих перемовин, які там відбувались 3 дні. Він сказав, що Росія може навмисно затягувати підписання угоди про припинення вогню з Україною. Що міг зрозуміти Трамп після цих днів перемовин про Росію? Що означає ця заява?
Ну, при всій повазі до Трампа, що він саме міг зрозуміти складно, насправді, навіть попри цю заяву. Я би сказав, що очевидно, або стає все більш очевидно, що все ж таки американська сторона стає, по-перше, більш уважною до російської сторони, зокрема під час перемовин. І очевидно, знову ж таки, що треба віддати також належне і нашій українській делегації, яка, я переконаний, якраз і має одне з найбільш важливих завдань якраз показати американцям, де росіяни їх можуть обдурити, де росіяни можуть певною мірою, в принципі, те, що озвучив Трамп, або грати на часі, або, як то кажуть, ставити такі нереалістичні умови спеціально, тим самим фактично, знову ж таки, затягуючи час і так далі. Тому я би сказав, що це певне повернення на землю, і це дуже добре, насправді, для двосторонніх контактів України та Сполучених Штатів, але все ж таки це ще недостатньо, на мою думку, для того, щоб говорити, що от дійсно Трамп, зокрема, і ті, хто представляють Сполучені Штати на цих перемовинах, що ось вони дійсно прониклися основною ідеєю, чому, наприклад, Україна говорила про це, зокрема, Сполученим Штатам, що треба бути обережними з контактами із Росією. Але загалом ця заява, як то кажуть, у правильному напрямку, тому, скажімо, узагальнено, то, звісно, це для нас більше позитив.
Коли говорити про те, що відбувалося в Ріяді, як вам видається, які ваші висновки, чому такі, колосальні по факту розбіжності в трактуванні розмов і в тих заявах трьох різних, які оприлюднили, чому не було якогось одного спільного прес-релізу?
Ви знаєте, якщо чесно, насправді я не думаю, що він взагалі-то передбачався цим форматом. Да? Тобто, можливо, сторони домовилися, як то кажуть, уже вирішити у процесі, чи буде така нагода, чи ні. Тому, якщо чесно, я собі слабо уявляю, от, грубо кажучи, там спільну заяву російської і американської сторони. Знаєте, ось, в принципі, за словами, знову ж таки, речника українського МЗС під час перших контактів України та Сполучених Штатів в рамках цих перемовин, да, на рівні делегацій, от якраз пан Тихий там у своєму Facebook дуже детально пояснив, ось як працювали, значить, вони саме як речники, да, фактично над спільною заявою і так далі.
Так, я теж читала той допис. Угу.
Тут все ж таки такої, як то кажуть, хімії, таких зв'язків немає, хоча контакти, очевидно, є, і, знову ж таки, без контактів не було б організації цієї зустрічі. Тому я би сказав, що не обов'язково, грубо кажучи, було мати на той момент насправді спільну заяву. І знову ж таки для нас це більше, мені здається, позитив, ніж негатив, тому що, як то кажуть, необхідність виходу в світ з спільною заявою, вона так чи інакше передбачає певні компроміси, певні такі різного роду, знаєте, для когось дивні конструкції у реченнях, да, там, а для когось навпаки дуже переможні і так далі. Тобто тут знову ж таки різне сприйняття могло бути цього, і, на моє переконання, американська делегація зробила правильно, що фактично, ну, знову ж таки, я не знаю, чия це була ініціатива, да, не виходити зі спільною заявою, але загалом не давати, як то кажуть, такої рамки, знаєте, і тим самим її так чи інакше не звужувати, як мінімум, а то й збільшувати, це все ж таки більше якраз в дусі, знову ж таки, ідеї Трампа про всі перемовини, да? Тобто, що ось, грубо кажучи, Трамп, значить, там, знову ж таки, він і це пише в своїх книжках, і в тих книжках, що про нього пишуть, то він, як то кажуть, хоче виходити переможцем з усіх складних перемовин. Тому, грубо кажучи, там, якщо це аплікувати на ці перемовини, то це певною мірою теж у цьому дусі, тобто тим самим не звужуючи рамки, через які, можливо, довелося би там через певний час переступати. Тому, знову ж таки, мені здається, що це непоганий сценарій для нас і для наших двосторонніх контактів з американцями.
Але так видається, що вже, ну, оцього поспіху у Трампа немає, тому що він хотів дуже швидкого вирішення питання, і заяви були, що ми дуже близькі, що за 2 дні може стати тихо, що ми як ніколи близькі до завершення вогню в Україні. Так видається, що такої, ну, переможних реляцій стає менше, вам ні?
Ну, знову ж таки, можливо і так, але публічно все ж таки адміністрація Трампа і він особисто, і багато хто, зокрема з тих, хто бере участь в такого роду контактах, так само і прес-секретарка Білого дому, вони не шкодують, як то кажуть, нагоди, щоб розказати світу про те, як близько вони підійшли вже, як їм здається, до миру. Звісно, вони спеціально трохи перебільшують, і нам треба це теж, знаєте, з такою дуже виваженою, насправді, головою сприймати і не ображатися там, коли вони кажуть, що, значить, вони так близько підійшли до миру, а насправді ми знаємо, да, там, що в Києві, наприклад, там часто повітряна тривога і так далі. І не кажучи вже про те, що відбувається в інших регіонах, і знову ж таки не кажучи про те, що відбувається на лінії зіткнення. Тому я би сказав, що, знову ж таки, Трамп буде продавати всередині Сполучених Штатів те, що завдяки ньому, значить, сторони говорять, раніше сторони не говорили, ось це основний наратив, який адміністрація Трампа поширює. Але з іншого боку, треба це теж мати на увазі у цих контактах з американцями, тому що їм вже здається, що вони зробили як мінімум, ну, 40, а то й навіть 45% роботи. Не 50, звісно, не 60, але все одно, тобто, грубо кажучи, вони це сприймають як порівняння з тим, що робила адміністрація Байдена, що вона от не говорила з Росією, а вони так просунулися і так далі. Тому, знову ж таки, ми маємо на це трохи зважати, коли чуємо такого роду заяви.
Я, пане Владиславе, чому запитую про швидкі рішення? Тому що російська сторона викотала свої вимоги. Якщо ми говоримо про кейс Чорноморського перемир'я, вони хочуть зняття санкцій, і там достатньо багато тих пунктів у тому переліку, і повернення до системи SWIFT якоїсь визначеної кількості компаній. Трамп заявив, що американська сторона розгляне висунуті Росією вимоги за згоду на припинення вогню у Чорному морі. Як вам видається, чи буде, за словами, практична дія? Чи можуть Штати все-таки піти на скасування якихось окремих санкцій проти РФ?
Ну, знаєте, насправді я себе відношу до тих експертів, насправді, хто може чесно сказати, я не знаю. Але я знаю інше, що насправді в книжці, яка є фактично концептуальною або основою концепції, яка називається, ну, так узагальнено, «Америка перш за все», співавтором якої є, до речі, Кіт Келлог, яка була видана аналітичним центром, в якому Келлог працював до того, як його Трамп призначив на посаду спеціального представника. Там дійсно сказано про те, що санкції проти Росії можуть бути послаблені за умови перемовин. Да? Тобто, що якщо Росія згодна, то частина санкцій може бути послаблена, і ще більша частина може бути фактично знята, якщо Росія, знову ж таки, ну, завершує, як то кажуть, активні бойові дії. Тому чи буде зараз це зроблено, я не можу сказати напевне, але те, що така опція була, як то кажуть, завжди або майже завжди на столі, це однозначно. Знову ж таки, тут питання ж не тільки в американцях, але, звісно, це основний гравець по санкціям, але і так само і до європейців.
Європейців також.
Тому я би сказав, що зараз, мені здається, на цьому етапі Росія не чекає, знаєте, одномоментного, те, що англійською мовою називається relief, тобто такого якби зняття санкцій, певного спокою, да, в цьому плані. Більше вони очікують на політичний сигнал, на готовність або тестують готовність знімати чи не знімати санкції і так далі. Тому, як на мене, тут все ж таки основна історія в цьому. І знову ж таки, як Америка буде реагувати, буде дуже впливати і на країни Європи, тому що, звісно, якщо Сполучені Штати послаблять санкції, це буде, ну, певний насправді соблазн для Європи також в майбутньому це розглядати. Я не кажу, що це буде одномоментно, але все одно, знову ж таки, це така історія. Щодо SWIFT, то, знову ж таки, <laughs> дуже довго, знаєте, деякі банки відключалися від
Я пам'ятаю, як довго ми говорили про те, що відключіть там Росію від системи SWIFT.
системи. Так, абсолютно, абсолютно. Абсолютно. І фактично так повністю її і не відключили. І наскільки я пам'ятаю, що до початку повномасштабного вторгнення я трохи ознайомився з базовою інформацією, зокрема щодо того, як працює ця, ну, фактично фінансова система окрема, да, якщо можна так назвати, то насправді Росія ще тоді, до початку повномасштабного вторгнення, готувалася до фактичного відключення основних банків від системи SWIFT. Тому сказати, що, грубо кажучи, вони не готувалися до цього і що, як то кажуть, вони такий сценарій не прораховували, ну, буде як мінімум перебільшенням. Але, знову ж таки, тут питання не в безпосередніх там банках, да, а це більше політичний сигнал. І, знову ж таки, зважаючи на те, як багато і в адміністрації Байдена, і в європейських країнах, і на рівні Європейського Союзу як інституції пропрацьовували і вивіряли санкції, наскільки це складна робота, звісно, це насправді, ну, якщо не вистріл у спину, то як мінімум у ногу буде, якщо такого роду обмеження будуть зняті без суттєвого поліпшення безпекової ситуації, да? Тобто без суттєвих насправді змін у поведінці, зокрема і Росії. Тому я переконаний, що ці, ну, знову ж таки, ці сценарії, якщо вони будуть реалізовані, вони точно не будуть реалізовані мовчки.
Я сьогодні так переглянула низку і західних ЗМІ, і багато з них вийшли з заголовками про ті перемовини, які відбулись в Ер-Ріяді, що стосується чорноморської цієї ініціативи, чорноморського перемир'я. Ну, власне, всі сходяться приблизно на тому, що угода про припинення вогню у Чорному морі підіграє Путіну, що це на руку Путіну, що Путін від того тільки виграє, враховуючи, що українці дали російському флоту добряче по зубах і загнали його далеко за води наші. Як вами оцінюється загалом, да, те, що відбулось, зокрема у контексті от Чорного моря і цих перемовин, цього перемир'я, наскільки ця історія може стати початком, ну, якоїсь глобальної, скажімо, мирної угоди, не знаю, чи так казати правильно?
Ну, загалом, звісно, на моє переконання, це правильний, скажімо так, шлях, але я погоджуюсь із вами і з тими заочно медіа, зокрема, які ви проглянули, щодо того, що фактично це поступка з українського боку. Я дуже сподіваюся, що це розуміють в адміністрації Трампа, але з іншого боку, у мене тут є певне побоювання або спостереження про те, що насправді, ось, зокрема, те, що ви коректно зазначили про успіхи України в Чорному морі, тобто витіснення, зокрема, російських кораблів звідти. На жаль, про це, на моє переконання, багато не знають на Заході з точки зору суспільств. Тобто це знають експерти, це знають ті, хто, як то кажуть, приймають рішення, але ми, на жаль, це не можемо зараз перетворити в таку успішну, принаймні швидку інформаційну кампанію. Да? Тобто, щоб сказати, що ось це така величезна поступка для Росії, там, яку Україна робить, да? Тому що Україна виграє, як то кажуть, в цьому напрямку. Да? І такого роду <clears throat> прості меседжі, вони часто лунали там на американському телебаченні, коли Росія наступала на лінії зіткнення і так далі. Тому тут, на жаль, ми це не можемо поки що, принаймні, так, знаєте, те, що називається, грамотно продати, як би, наприклад, мені того б дуже хотілося. Тобто, грубо кажучи, у нас немає тієї такої відправної точки, від якої ми можемо рухатись далі. Але загалом, знову ж таки, я думаю, що це те фактично, чого хотіла і американська сторона. Можливо, звісно, як найбільш ймовірний сценарій або найбільш вигідний, американська сторона хотіла, щоб було повне, як то кажуть, припинення вогню. Але я думаю, що на цьому етапі вони можуть і це собі теж занести в актив.
Про інформацію і про те, як можуть використовуватись російські наративи, і як тут нам важливо перебивати ці наративи російські. Що ви скажете і думаєте про історію, яку сьогодні, я впевнена, ви зустрічали, з якою знайомились, про те, що спецпосланець Трампа, такий собі Річард Гренел, заявив, що ядерна зброя, яка перебувала на території України після розпаду СРСР, належала Росії, і нібито це незручний факт, який треба визнати, що це не була українською зброєю. І, власне, ну, це такий натяк на те, що те, що було написано у Будапештському меморандуму, не є зараз тими постулатами, і ті, хто підписали, не є і гарантерами по факту нашої безпеки.
Ну, знову ж таки, взагалі, на цьому етапі, як мені виглядає ситуація, що все ж таки ми можемо опинитися у ситуації, коли фактично новим, як то кажуть, гарантом безпеки або виконання певних зобов'язань, зокрема з російського боку, будуть лише Сполучені Штати. І це не найгірший варіант, звісно, да? Або, як то кажуть, завжди може бути гірше, але ну, на цьому етапі, звісно, це тривожні заяви. От, зокрема, і заява, насправді, пана Гренела, вона небезпечна тим, по-перше, що він дуже близько спілкується з Трампом. Фактично, він є таким, скажімо, ще одним близьким радником Трампа з питань зовнішньої політики і, на моє переконання, був одним з ймовірних претендентів на посаду державного секретаря. І якщо раптом Рубіо і Трамп дуже сильно посваряться, або Рубіо, або Волц, наприклад, будуть позбавлені своєї посади, я думаю, що насправді пан Гренел – це кандидат номер один на такого роду посади, на посади радника з нацбезпеки чи державного секретаря. Тому що, знову ж таки, він під час президентської кампанії дуже багато пояснював, зокрема, консервативній аудиторії, він ходив до різних подкастерів, розказував, значить, зовнішню політику Трампа.
Якою вона була при першому терміні, якою зараз може бути і так далі. Тому, знову ж таки, звісно, це дуже неприємно чути.
Ну, це небезпечний такий прецедент, тому що це можуть розглядати.
Абсолютно, це небезпечний прецедент, але ну, так, ви абсолютно правильно кажете, так, цього не лунало раніше, тому я думаю, що, знову ж таки, зважаючи на всі заяви там від пана Віткофа в інтерв'ю Такеру Карлсону, від Трампа особисто, або там від Джей Ді Венса і так далі, мені здається, що якраз цю історію можна трохи підкоригувати, да, і не публічно, знову ж таки, не публічно, принаймні діючій владі, передати сигнал, значить, з фактами і з доказами, да, загалом, якби, як було розподілено, якби тоді залишки ядерної зброї і так далі.
Цього не лунало раніше в інформаційному полі, принаймні.
Да, тобто, і взагалі, можна тут навіть іще й більше контексту розказати, знову ж таки, але дуже коротко їм пояснити там про те, як розпадався Радянський Союз, як домовлялися, значить, про поділ його рештків, якщо можна так сказати, Україна і Росія зокрема. Але, повторюся, на тлі всіх інших заяв, мені здається, що цю заяву можна, як то кажуть, підкоригувати і можна там на неї делікатно реагувати. Головне не робити тої помилки, яку ми, зокрема, допустилися в кінці лютого, коли почали публічно на американській території пробувати, знаєте, перетягнути Трампа і Джей Ді Венса у нашу орбіту під камери, де вони це обставили, те, що називається, як насправді неповага там до президента чи до овального кабінету в Білому домі. Тобто от цієї помилки, принаймні зараз, якби варто не повторювати.
Ще буквально одне коротко, пане Владиславе, хочу запитати, що далі може бути із угодою про корисні копалини? Вчора у Трампа сказали про те, що нова версія угоди погоджена і найближчим часом буде підписана. Позавчора вони це сказали, а президент Зеленський вчора сказав, що так, є нова угода. Очевидно, що там нові деталі, з якими ми будемо знайомитися, а потім будемо думати, що з тим робити. Яка може бути її доля цієї угоди?
Я думаю, що загалом ця угода все ж таки буде підписана. Я позитивно ставлюся до того, що нібито в цій угоді з'явилося вже, ну, текст, грубо кажучи, на 40 сторінок. Це краще, мені здається, ніж в тому вигляді, якому вона була раніше, фактично як меморандум. Якщо вона буде більш детальною, то, знову ж таки, мені здається, у нас буде менше питань і необхідності щось уточнювати з американською стороною, а буде більше часу на розробку самих імплементаційних планів. Тому загалом я позитивно дивлюся зараз на цю угоду, і вона лишається тим козиром, обговорення якої ми можемо використати для обговорення, зокрема, і принципових питань щодо режиму припинення вогню і забезпечення сталого миру.
Я вам дякую величезне, що ви долучилися. За коментар дякую. Владислав Фарапонов був з нами на зв'язку, голова Інституту американістики. Спасибі.